Приблизно це могло бути десь 2018 або 2019 рік. Один брат Ярослав Самотіс підійшов до старця на розмову, то вже тривала тоді та перша війна російсько-українська, і він запитався його: отче, чи війна буде тривати довго, як це все, як ви відчуваєте, так? Він ніколи так себе не асоціював з тим, що він пророкував щось, так? І він сказав, ну, я відчуваю, що війна буде довгою, так? Старець Олександр помер у 2020 році, так? Тепер вже є, слава Богу, 25-й рік, і важко сказати, що старець мав той час на увазі, так? Чи він відчував, що це буде ще другий етап, скажімо, тої війни, але він сказав, що війна буде довгою. І я десь остатньо на одному з аукціонів, коли мав вступне слово, то я якраз цей випадок говорив про те, що старець сказав, що війна буде довгою, і люди в залі спочатку ніби шуміли, а потім, коли я сказав слова старця, зацитував, люди всі так якби замовкли і чекали, що той священик скаже далі. І я їм казав, що ці слова, що Христос сказав, коли почуєте про воєнні поголоски, чутки там, що катаклізми різні, які відбуваються, що це ще ніби не кінець, так? І я кажу, ніби, якщо ми чуємо, що вже є бавовна, що малюк побомбив трошки російські літаки, що як це є ознаки того, що війна вже є в кінцевій, якби, в своєму кінцевій фазі чи в кінцевому етапі, так? То люди так, якби, ну, посміхнулися, так. Я дуже вірю, що війна ще буде недовгою, так? Бо тому що <laughs> старець це ще сказав у 18-19. Я думаю, що це вже доволі часу, це вже 7 років точно, як він це сказав.
Але я чув, що він казав, що начебто у нас буде успішна війна, тобто закінчиться перемога. Чи це що закінчення буде наша перемога? Чи це приписують ці слова старцю Олександру?
Ну, такого я такого вже не чув, та можливо ще хтось десь ще з інших людей це.
Чи закінчившись?
Я тільки чув, що він сказав, що війна буде довгою, це точно знаю.
Ага. А чим він такий визначальний був? Чи дійсно він був таким прозорливцем, так, людина, яка глибоко могла заглянути в душу, чи дійсно в нього були такі, ну, понадлюдські здібності в духовності?
Я би сказав, що були та якісь понадлюдські, тому що багато свідчень є людей, які з ним спілкувалися, так, і вони свідчать до нинішнього моменту, щось ми завжди знаходимо, що люди щось таке цікаве про нього розповідають, але він ніколи сам себе так не позиціонував, що він щось бачить, що він завжди казав, я так відчуваю.
Угу.
Він якби так казав, можете вірити, можете не вірити, але я так відчуваю. І були речі такі, які він там міг так якби передбачити. В мене таке було відчуття, що коли він з тобою спілкувався, що він тебе як особу повністю все знає, так? У нас такий один є монах, який мені також розповідав, каже, коли я пізно приходив з роботи, там вночі, 12, бо він працював на полях, і каже, коли ми з отцем старцем Олександром зустрічалися там і 12 ночі, і друга десь на коридорі, бо старець дуже ночі проводив так без сну, він дуже часто молився вночі, то каже, брат, коли я йшов по коридорі, коли я з ним привітався, він там мене запитав 2-3 слова, як ви там, брат, і він каже, я відчував, що старець про мене знає все, все, чим я живу, все моє там внутрішнє єство. І так багато людей казали, але старець, до речі, він психологічно ніколи тим не тиснув, не давив тебе, що він щось про тебе знає, там, ну, він не виявляв це, так? Він завжди хотів, щоб людина, ну, це свобідно сказала про себе, щось виявила. І були такі випадки також із братів, із людей, що от каже, брат мені, коротше, я йому цього не говорив, про якийсь свій духовний стан, а старець йому казав, брате, так не потрібно робити, не робіть це, це вам заскоро, так? Він думає, як він може про це знати, коли я йому про це не розповідав, розумієте? Ну, я так може не маю зараз на увазі, відразу так, ну, в голові, щоб ті випадки, але їх є постійно, тому що пам'ять про старця Олександра ще до сьогоднішнього дня живе, бо ми збираємо різну інформацію про нього, я все собі занотовую, записую, тому що в майбутньому хотів би ще про нього якусь книжку написати. Тепер владика Венедикт вже десь сказав мені, що може липень місяць вийде його книга, його розмов зі старцем Олександром, який він записав на диктофон, то це такий буде дуже потужна робота, яку робить Свічадо. А останніми весною, здається, зробили, ну я був якби тій, скажімо, відповідальний редактор за книгу, яку ми переклали з англійської мови старця Олександра Христологія, так, то, скажімо, його наука про Христа. Так. То вона вже вийшла друком і продається у крамницях Свічадо, то хто б хотів, може придбати собі в нас у Унівській лаврі. Там.
Отче дорогий, дивіться, ще близьким, м'яко кажучи, до студійського уставу був Герман Будзінський, якому дуже багато приписують так званого пророцтва про російсько-українську війну. Я колись про це запитав у владики Венедикта. Він так почав трошечки гомерично сміятись, каже, та я з ним в уставі вже скільки років провів, то, мабуть, би знав би, що він говорив пророцтва про війну. Я такого нічого не знав. Мережею блукає пророцтво Германа Будзінського хронологічно, в якому написано буквально всі етапи цієї війни. Спочатку буде погано, тухо, глухо для України, а потім Україна тріумфально переможе і все буде отак, а Росія зникне з мапи світу. Ну, щось так дуже коротко і примітивно переповідаю. По-перше, хочу запитати у вас про Германа Будзінського, особистість, через навчальні студії якого пройшло не одне покоління священників. Це дуже був інтелектуально сильний отець, наскільки знаю, досконало, перфектно знав латину і багато чого на пам'ять з Євангелія.
Але от що стосується його прозорливості і передбачень, чи мали вони місце в його житті, і чи це пророцтво якимось чином так чи інакше з його уст проходило?
Ну, дивіться, за лаштунками, скажімо, монастиря у нашому такому щоденному житті ми ніколи так не розбираємо постать отця Будзінського, так, ну, знаємо його там коротеньку біографію, що він вчився в Римі, писав листи про легалізацію Української греко-католицької церкви, здається, до Брежнєва, так, і був дуже відважний священник, сміливий. Я вже його не пам'ятаю, бо я прийшов у 98-му році в монастиря, старші монахи ще його більше з ним пізнали його. Так, коли були вибори і балотувалася пані Тимошенко як кандидат у президенти, то також вона у своїх тих передвиборчих кампаніях говорила про те, що є такий священник Герман Будзінський, який пророкує, передбачає, що, чи передбачив, що президентом буде жінка. Так? Хтось з наших отців, здається, отець Лука спростовував це, що він такого в його писаннях, в його творах не знаходив, що він таке пророкував, що буде жінка. І я би таке дуже тим не захоплювався. Знаєте. Ми в монастирі трошки таким тверезішим розумом живемо. Так? Я довіряю не так цим різним пророцтвам, як Інституту вивчення війни. Знаєте, люди там більш прагматично про війну говорять. Я думаю, що нам не треба сподіватися якогось, певно, Богу молитися треба про перемогу, про справедливий мир, але надіятися, що якогось такого чуда, що Бог втикне у війну якийсь свій, скажімо, палець і то все зупинить, то такого, напевно, не буде. Ми б хотіли, щоб стався якийсь катаклізм, там, ну, недавно була минулого року чи позаминулого повінь в Росії, всі думали, би там їх затопило всіх, так? Але такого, напевно, не буде. Знаєте, дадуть нам партнери зброю, Європа нам допоможе, дадуть фінанси, то тоді, звісно, що й переможемо, так? Певно, що геройство наших також військових, коли ми особливо оборонили Київ, так? Це було також чудо Боже, але не можна забирати величі також наших військових, які дійсно своїм розумом, своєю кмітливістю, своєю завзятістю, вони цей Київ оборонили, так, і відіпхали так ворога далеко від Києва. Так що це було одночасно чудо, але також і спритність наших Збройних сил України. То я б не хотів надіятися на якісь різні, різні чудеса.